Доброго вечора, ми з України.
Добрий день, ми учні Криворізької гімназії номер 109. І сьогодні прочитаємо вам вірші під легендарною фразою «Доброго вечора, ми з України». Доброго вечора, ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. В нашій країні кожна дитина, що не народилася, вже патріот. Доброго вечора, ми з України. Звідки Франко і Шевченко Тарас. Нас небо тримає карпатські вершини, і мова найкраща також у нас.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Реве в нас і стогне могутній Дніпро. В нашім борщу лише одні вітаміни. І дійсно найглибше у світі метро. Доброго вечора, ми з України. Там, де гуцулів весела юрба, дують в трембіти на полонинах, бо то найдовша у світі труба.
Доброго вечора, ми з України, з нами Хмельницький Богдан. Пісня голосно лине, гучно б'є барабан. Бачиш, як ватри палають, чуєш голос сурми. Нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора, ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас. Доброго вечора, ми з України. Це в нас на купюрах Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина. І що б ви думали? Так, таки так.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора. Ми з України. Степана Бандери вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари то наші штани. Доброго вечора, ми з України. Є мрія найглибша саме у нас. І мрія про те, що буде єдиним захід і схід, Крим і Донбас.
Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми Україна. Усе буде добре.
Доброго вечора, тероборонці, сестри мої і брати. Згине наш ворог росою на сонці, сонце для світу це ми. Доброго вечора, це Україна, матір, дружина, сестра. Лише перед нею схиляю коліно для щастя її та добра. Доброго вечора, ми з України. Буде спокійною ніч. Доброго вечора, вічно як нині, ми тут стоїмо пліч опліч.
Доброго вечора, ми з України.